Президент Володимир Зеленський повідомив, що в Україні є інформація про наміри Росії спровокувати конфлікт між країнами Балканського регіону. Таку заяву він зробив перед представниками африканських ЗМІ 15 листопада. Докладніше далі. За словами Зеленського, Росія та її союзник Іран стоять за подіями в Ізраїлі, на який на початку жовтня напав Хамас.
Більш знань і інформації того, що відбувається, відкрити свої очі.
Він попереджає, що згодом може бути новий вибух.
Ось про що, за що ми боремось. Ми боремось просто за глибше розуміння ситуації.
За його словами, РФ вкладатиметься в те, аби країни Балканського півострова знову воювали одна з одною.
І для цього нам треба говорити. І для цього через лідерів африканського континенту я можу війти через них і пояснити це звичайним людям, тому що вони обирали цих лідерів, вони їх поважають, а вони в будь-якому випадку вони їх чують і слухають.
Зеленський зауважив, що Росії потрібно це, аби розпорошити увагу Заходу різними викликами. Також він згадав про Молдову, де росіяни починають розхитувати ситуацію і зацікавлені у знесенні проєвропейської чинної влади. Зеленський переконаний, Москва хоче розпорошити допомогу та увагу світу між багатьма країнами. Нагадаємо, що 5 жовтня під час виступу у Гранаді на саміті Європейської політичної спільноти Зеленський заявив, що за даними ГУР, Росія розглядає кілька сценаріїв щодо війни проти України.
І так само наступний крок – це те, що я готовий приїхати у будь-яку державу вашого континенту. У мене немає тут ніяких пріоритетів.
Він застеріг, що один із них – це її заморожування та відновлення російського військового потенціалу.
Я вважаю, що якщо ми зможемо організуватись там, де ми зможемо зустрітись, щоб у мене було максимальний контакт з максимальною кількістю лідерів, максимальною кількістю суспільств, я вважаю, так буде найкраще.
Критичним моментом, за словами президента, у цьому питанні може стати 2028 рік. У Росії буде достатньо сили атакувати країни, які у фокусі російської експансії. Окрім України, це точно країни Балтії і ті країни, на території яких присутні російські контингенти, заявив президент України.
І я б хотів би мати можливість і зробити.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.